Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд сучкорізу від швейцарської компанії Alpen Weisshorn 260. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Це є сучкоріз або гілкоріз досить невеликого розміру. Загальна довжина його 60 см. Тип цього гілкоріза обвідний, тобто є лезо класичне і контрлезо, за яке заходить це лезо. Довжина леза по ріжучій кромці в цій частині порядка 60 мм. Рекомендований діаметр зрізу сучкоріза 35 мм, ну а діаметр розкриття порядка 45 мм. Вага його 975 грам. Лезо, контрлезо виконані з високовуглецевої сталі. Лезо покрите тефлоном, що дозволяє йому легше входити в гілку. Ну, хоча тефлон не є дуже стійке покриття і буде з часом стиратися. Оці частини, які не працюють, не труться, вони будуть за рахунок цього тефлону досить добре захищені від корозії. На лезі ми бачимо з цього боку напис Alpen. Лезо є посилене, воно в цьому місці має виштамповане таке от ребро, вигин. Контрлезо має досить глибокий приямок для очистки леза від бруду і соку. І в місці осьового ми бачимо поглиблення ось таке, тобто це зменшує тертя об лезо. Аналогічним чином компанія РС виготовляє контрлеза на свої сучкорізи. Осьовий є досить непогано зроблений, організований. Це є гвинт, гайка, причому гайка з втулкою пластиковою, яка запобігає розкручуванню цій гайці. Але разом з тим ще додатково встановлена пластина і гвинт фіксації цієї пластини – це от механізм точної підстройки і регулювання затяжки осьового вузла. Лезо і контрлезо прикручені до руків'я гвинтами. Пластина, до якої кріпиться лезо і контрлезо, впресоване в руків'я. З цього боку ми бачимо два амортизатори. Амортизатори виконані от повністю аналогічним чином, як і на сучкорізах Баху. Тобто є чаша, яка приварена до основи руків'я, і в неї вставлений гумовий амортизатор. Саме руків'я є алюмінієве, в цій частині є пластикова втулка, яка утримує ось цю впресовану основу металеву. І закінчення руків'я є гумові. Закінчення досить комфортні, ну і теж чимось нагадують власне руків'я від сучкорізів Баху. Хоча в цього сучкоріза профіль самого руків'я, ось цей вал, ну, більш овальний, вибачте за <laughs> тавтологію, ніж в Баху. Варто зазначити, що при цих технічних характеристиках і при цій якості виконання він коштує зовсім недорого.
Придбати гілкоріз Alpen Weisshorn 260 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!